Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, коротше, ми спробуємо з вами ось такі бісквітні тістечка. Бісквітні тістечка глазуровані TOO COOL з начинкою смаком полуниці. Ну, надіюся, мені сподобається, це від Рошен. Думав каву до цих тістечок зробити, то думаю, з'їмо в суху. Нема коли, напевно, трошечки є тут кави, але то не до... Ну, там трохи, коротше, та. Тому такі справи, дружні. Спробуємо зараз ці тістечка. Я пам'ятаю, що я це їв десь в 22-му році, але то були інші смаки, там якась синя була пачка, здається, з молоком і шоколадом, а з полуницею ми ще не їли. Тому саме час спробувати зараз з полуницею. Тому такі справи, погнали хочеш до заставки цього відео. Спробуємо, скуштуємо, так. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде пробувати. Так. Значить, бісквітні тістечка глазуровані TOO COOL Strawberry Splash з начинкою зі смаком полуниця. Значить, полуниця. Крем, крем, крем. Давайте відкривати та хочеш пробувати. Let's go. Ну що ж, погнали, скуштуємо. Так. Полуниця крем нам обіцяють. Ну, добре. Так. Угу. Ось тако. Так, це до речі, до 25 серпня. 25-го. Я знімаю на початку серпня. Коротше, це в кінці серпня, я знімаю на початку серпня. Ще час є, коротше, так. Так. Угу. 6 штучок. 6 штучок, так. Ось такі штучки. Давайте їсти. Так, це за 54 гривні 6 штучок. Так. Чекайте, як то їх відкрити? Тако? Ага. Зрозуміло. Все, приємного апетиту. Угу. Такі бісквітні.
Що сказати? 9 балів. Пішли наступну їсти. Одна штучка 9,90 коштує. А 6 штучок 54,90. Так. Так. Тому виходить, що вроді. Треба щось перевірити. Зараз перевірю. Так. Скуштуємо, давайте трохи з кавою. Ось. Ну, з кавою понятно. Смачніше. Все, більше кави нема. Нічого, самі з'їмо. Вони і без кави не такі ж і погані. Зараз. Підійду. Та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Так. Народик, народик, народик. Що я хочу перевірити? Так. Угу. Так. Що не зрозумів? Дивіться. Так. Дивіться, дійсно акція. Я перерахував спеціально. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, 6 штучок виходить 59 з копійками там. Тобто майже 60 гривень. А тут 54. Так як одна штучка 9 гривень. Значить виходить, що так. Виходить народ, що вони зробили акцію і на пару гривень скинули там. Та, що не 59, 54. Так, зрозуміло, ймо далі. Шкода, що кави немає. Так.
Угу. Давайте все окремо попробуємо. Спробуємо шоколад. Угу. Шоколад на, ну, хай буде 9 уже. Так, бісквітик оцей. М'ягенький на 9. Угу. Ну і начинка сама собою кремово-полунична. Коротше, тут всьому можна дати 9 балів. Непогано зробили. Ще три штучки, не знаю, чи я впораюся всі з'їсти, надіюся, впораюся. А якщо що, можна на YouTube Short лишити один чи два. Тоже може набрати перегляди. І не малі. Один чи два у мене завжди гарні перегляди набирає. Ясно, якщо я всі відео познімав один чи два, то з них десь три відоси взлетіли більше 10 тисяч. Там. Три відоси, а всі не взлітають до 10 тисяч. Ну, але і то добре. Три відоси набрало по 30 тисяч, по 40, це файні перегляди, один чи два. І в Тіктоці теж один чи два дивляться, дивно. Щось так людям подобається це один чи два, видно. І це не мій формат, це я його взяв. Ну. Побачив у інших блогерів, взяв. Як вияснилось, сподобалося. І їм дивитися. Так, народ. Я лишаю одну штуку. Оцю чи цю? Один чи два? <laughs> Ну, хай буде ця. На YouTube Shorts. Це ми ще одну дойдемо, та й все. Я знімаю це відео в серпні, але я не знаю, чи воно в серпні. Напевно, воно в серпні не вийде точно. Бо в мене є до цього зняті наперед ролики, які вийдуть у серпні. А це відео, напевно, десь уже осінню вийде. Жовтень, листопад може. Не знаю ще. Подивимось.
Трошечки кави там. <clears throat> Так. Все тоді, дружні. Останнє. Відкриваємо. Я відкриваю. Аю, аю, аю. Розломлюю. Ні, ну доволі смачно, так. Можна їсти. Так. Окей. Чесно кажучи, вже не годен. Ну, типа, вже забагато, так. Ну нічого, смачно зробили. Бо мені здається, я щось пробував з полуницею. Ці тукули. І вони щось мені не дуже сподобалися, так. А тепер я пробую на відео, ну, менше більш, може бути, так. Не є поганими. Головне, що не є поганими. Добре, народ, будемо завершувати цей відеоролик. Дякую за перегляд цього відео. Не знаю, є такий у мене момент, поки що, що на деяких відео YouTube відкриває коментарі, дуже рідко, але відкриває на деяких відео, на деяких закриті. Ну, у більшості закриті коментарі, але десь періодично на одиничних роликах він коментарі залишає відкриті. Тому якщо би тут якимось чудовим образом були відкриті коментарі, чекаю на ваш фідбек. А на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Не знаю, коли дивитесь це відео. Усім пока-пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте, народ. Так. Що ж, народ, ми з'їли не 6 штучок, а 5 штучок, тому що шесту лишили на YouTube Short. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Все. Всім удачі, всім пока-пока.